Другий рік поспіль у стінах Рівненської обласної клінічної лікарні проходить Різдвяний вертеп. Завдяки йому збирають гроші на підтримку Збройних сил України.
Всі кошти, які ми збираємо завдяки цьому вертепу, ми всі перечисляємо на Збройні Сили України. В цьому році ми вирішили, що ми перечислимо ці всі кошти, які будуть зібрані, на обладнання автомобіля для нашого колеги, який зараз служить в лавах З С У. Він бойовий медик, зараз він лікар-кардіохірург.
До різдвяного вертепу долучилися представники всіх відділень лікарні, а також і діти працівників. Учасники запевняють, що до заходу віднеслися доволі відповідально. Після завершення робочого дня всі одразу йшли на репетиції. Як говорить Євгенія, на сьогоднішній день для них це не просто свято.
На протязі близько півтора місяця в нас були практично щоденні репетиції, займалися як з музикантами, так і з акторами, для того, щоб гідно представити нашу лікарню. Тому що даний захід, він є, це не просто святкування такого свята, як коляди. Так? Сьогодні в нас є важлива місія. Ми збираємо кошти на машину для нашого колеги.
Наближено подобає прокльони, нарікання, тривоги, страх і сором, приниження, страждання. Є!
Ролі обирали так, щоб кожен зміг показати себе та проявити свій артистизм. Олександр ж обрав чорта не випадково, грає його вже другий рік поспіль. Запевняє, що завдяки цій ролі може проявити себе. Граючи чорта, почуває себе вільно.
Цій ролі я вже два роки. В минулому році, коли постало питання, хто має грати цю роль, я погодився, тому що з одного боку, якби ця роль негативна є, а з іншого боку, це така незвична креативна роль, де можна проявити себе.
На завершення всі, хто прийшов підтримати своїх колег, друзів, долучилися до спільної колядки. Таким чином, працівники обласної лікарні не лише хочуть зберегти українські традиції, а й зробити благородну справу – допомогти Збройним силам України. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.